Позивний мене Гезльов. Мало хто знає, що це таке. Одне з перших е, названь города Євпаторія.
Такий позивний у Олексія не випадково. Він кримчанин з Роздольненського району. Та до Євпаторії, каже, має особливі почуття.
Дєтство, мати, друзі. Своєобразно дуже, дуже своєобразно. Перемішано стільки культур. Кухня, культура.
Крим нині в Олексія у спогадах та світлинах. Показує фото з дев'яносто другого.
вісімнадцять – це Сімферополь, військкомат, е, розпределитель, е, срочна служба, початок, перший день. Сфотографували на військовий квиток. Постригли на лисо і пішов в Атибат.
Після строкової служби Олексій допомагав батькам. Його родина на півострові займалась фермерством. Обробляли землю, жили з врожаю.
Мамайку це проїжджаєш, з правої сторони оцих тридцять гектар лічно я садив. Ще, ще ті студентами були. Час від часу їздив на заробітку. Знов же ж до Московії, до тої довбаної. Я кажу, люди, ви повірте, якщо ви приїдете в українське саме бідне, скажімо так, непогане бідне село, бідне, ви побачите, що хата та біла, вона підмащена, та старенька ходить бабка в фартуху біленькому, чистому, а не тринадцять-дванадцять років дівчатка, хлопчики під магазином сидять, шейки, шмейки вже хлебчуть в Росії, що хата стоїть чорна, похилена. Ви цього не бачили. Я вже тоді бачив, я тоді вже знав, що таке Росія.
Олексій розповідає, у дев'яносто другому році присягнув на вірність Україні і цієї присяги не зрадив. Після російського вторгнення на рідний півострів вирішив виїжджати.
То мати дала мені печінку, під печінку поклала військовий квіток, паспорт. Ходили ще автобуси тоді, Роздольне, Херсон. То я до Херсона ще тихенько приїхав, а звідти вже бігом, галопом на батьківщину до дружини, де пішов, побіжав військкомат, показав військовий квіток, помив його, постирав, бо його обляпало е, від печінки.
Менш як за місяць Олексій доєднався до сімдесят другої механізованої бригади чорних запорожців.
Діди, батьки садили нас малими, малими і розказували, що ми є українці. А яким шляхом було рятувати Крим, якщо війська вже в Р Ф були в Криму, хоча і називались зеленими чоловічками, тільки військовим. Да, ми не пішли десь на визволення Крима, бо тоді вже розгорався Донецьк.
А бажання таке було піти на Крим, ваше особисте?
У мене воно до сьогодні є.
У складі сімдесят другої бригади Гезльов брав участь у військових операціях на Донеччині. Зокрема, боронив Стару Гнатівку, Волноваху та Петровське. В одному з боїв Олексій дістав поранення.
З Старогнатовки прилетіло щось ззаді на саушку і зачепило мене. Що прилетіло, Як прилетіло, я не розумів, вже очнувся, коли, ну, скажімо так, еваки. Там контузія, там уламки, да, таке все на світі.
У дві тисячі п'ятнадцятому Олексій демобілізувався і повернувся до фермерства на Житомирщині.
І, може, це мене і витягнуло з тої війни. Заробив трактора, боронку якусь, якогось плуга. І потихеньку почав я з цих двох гектар. Картошка, кукуруза, соняшник, гречка, сіяти, сіяти. І розтягнув я до шістнадцяти гектар. Воно ж цікаво, щоб воно не загибло. А це треба раз час від часу, не дуже великими проміжутками підійти його, почистити, ну, протерти чи поляти.
У лютому двадцять другого, після повномасштабного вторгнення Росії, Олексій, попри старе поранення, вирішив повернутися до війська.
Над моєю хатою пролетіло дві ракети, ніхто нічого не понімав, але в дев'ять годин на останнім літрі бензина я приїхав під військкомат, вийшов воєнком. Я, о, коротше, кричу йому, о, говорить, ну цього пропустіть, цього вже пропустіть, тому що він все одно вам не дасть дихати, він все одно перед вас полізе.
Спершу вступив до лав територіальної оборони. Далі були одинадцять рапортів і переведення до бойової частини, згадує Олексій.
Привет, братцы-кролики. Сниму, думаю, для вас. Посмотрите, как Олексій Миколайович тут поживає.
Значить, Селідова, Курахова, е- Очеретина, е- Нью-Йорк, Юрівка, е- Суха Балка, тепер по Сухой Балке, е- Валентиновка, Пантелеймоновка, ну, Торецк, понятное дело, е- Ласточкина, е- Авдіївка. Авдіївка — це саме страшне було на той час. На той час це було вже е, більше року бились ми в Авдіївці.
У двадцять третьому під час оборони Авдіївки Гезльов був поранений вдруге.
Хлопок, тишина на якийсь час. Хвиля мене викинула, з, я не знаю, правда, якось викинула, кажуть хлопці, з окопа прямо, тої ударної хвилі. А це поранення сюди було, повністю нога була розірвана, коліно, м'язи, нерви.
Під час проходження реабілітації Олексій знайшов своє кохання – бойову медикиню Олену.
Он очень красиво рассказывал, какая у нас будет счастливая жизнь после войны.
Лапшу вішаю гарним дівчатам.
<laughs> Да, он рассказывал, какая у него будет счастливая жизнь после войны.
Кримські.
Я ему как-то так поверила.
Нині подружжя мріє про свій будинок, онуків та разом відвідати український Крим. Оксана Степова, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.